Залишки циклону Доксурі спричинили повені в столиці Китаю. На Пекін, у якому живе майже 22 мільйони людей, у вихідні вилилася рекордна кількість опадів. Дуже постраждало західне передмістя мегаполіса. У районі Ментоугоу з вечора суботи до понеділка випало до 580 міліметрів дощу. Машини загрузли в багні, а люди запасаються питною водою та предметами першої потреби. У ніч проти понеділка понад 30 тисяч пекінців було евакуйовано, однак повідомляють і про 11 загиблих. Також сотні людей опинились у пастці, деякі у поїздах, що дорогою застрягли. Столичний аеропорт скасовував сотні авіарейсів. Пошкоджено понад 350 столичних доріг. Через рясні дощі в місті червоний рівень небезпеки. Водночас підвищено рівень попередження про повінь. Добові рекорди опадів також було побито в провінції Хебей, Шансі та Шандун. У Баодіні та Шицзячжуані обвалилися мости. Один водій зник безвісти.